Ну, ви знаєте, золотовалютні резерви України майже втричі покривають цю суму, і тобто
Тобто ви будете брати з золотовалютних резервів?
це перша можливість. Є декілька джерел для фінансування державного боргу. Ці джерела прописані в законі про бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Майже одинадцять мільярдів заплановано отримати від приватизації державного майна. А частина коштів...
Але гривень, якщо я не помиляюсь.
Гривень, гривень.
одинадцять мільярдів гривень, так.
А мова йде про дев'ять мільярдів доларів.
А, ну, я кажу про часткові джерела. Безумовно, що кожне джерело не обов'язково повинно покривати всю суму надходжень. Якщо ми подивимось, ми в лютому місяці мусимо заплатити один мільярд доларів. І ці кошти є на рахунках Міністерства фінансів. І Україна як розраховувалась день в день і копійка в копійку, так само вона буде вчасно розраховуватись і на протязі дві тисячі тринадцятого року.
Гаразд. Все буде вчасно.
Пане Уманський.